Даремно гадають, що тваринництво сьогодні в занепаді і про його відновлення, чи тим паче про розвиток сьогодні говорити недоречно. В нашій області є позитивні приклади рентабельного ведення господарства в цій галузі агропромислового комплексу. Там не лише мають великі прибутки від молочного і м'ясного стада, а й нарощують поголів'я та мають далекоглядні, амбітні плани на майбутнє. Мова про надсучасний молочний комплекс в селі Велика Медведівка, що на Шепетівщині. Це 4 корівники, дійна зала, приміщення для утримання телят і пологове відділення. Комплекс оснащено висококласним італійським обладнанням, що полегшує процес доїння, сприяючи здоров'ю тварин та отримання молока вищого гатунку.
Ми взагалі намагаємося завжди знаходити якийсь креатив в розвитку будь-якого напрямку нашого бізнесу. Ця ферма є однією з найсучасніших в Україні, однією з найкращих навіть у Європі по технічному оснащенню, по автоматизації. І ми багато впроваджуємо різних ноу-хау. На сьогодні ця ферма повністю контрольована. Тут ми отримали статус виробників молока дитячого харчування, тобто є багато таких напрацювань.
Тут автоматизовано всі виробничі процеси. Одна із переваг – можливість проводити постійний моніторинг тварин, виявляти найменше відхилення у стані їх здоров'я і вчасно усувати недуги.
Ноу-хау у нас в чому полягає? В тому, що у нас все комп'ютеризовано. Ми бачимо по даному комп'ютері повністю всі процеси, які проходять у нас на роботі. Тобто від доїння корови, осіменіння корови, приходу її в охоту, розстел, все це ми бачимо по телевізору.
Саме такий результат роботи дає можливість виходити на показник 13 тисяч голів великої рогатої худоби. Щодня виробляється близько 50 тонн молока, яке сертифіковане на виробництво продукції дитячого харчування. Це чи не єдиний комплекс в області, який займається таким видом продукції. Олена Яглінська, В'ячеслав Добровольський, Шепетівського району для Подільської панорами.